Запрошуємо, на темний кошик ми запрошуємо Барашкових натів, Севаракше Корнелюк, Ліга Лузерів, хто програє, вибуває з наших змагань. І а, так склалося, що ця пара бореться за те, щоб грати проти команди Горнюк Андарак. Он хлопчики сидять під е, щитом, під світлом. We love your family and some kids, like, what? Never knew a shit about us I just got like nothing to discuss All you talking was another knife We about to put it in the bag Gotta say, in the industry Talk about... Did you finish? Yeah, Там был, там был, там был, там был, Paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home, and I don't want to go to no parties with baby, so don't send advice to my phone. She said, I'm an asshole for no reason, cause I just want to be left alone. Quit being so damn big hearted, baby, that like, shit ain't gonna get you too far. Paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home, and I don't want to go to no parties with baby, so don't send advice to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just want to be left alone. Quit being so damn big 7-3 перемагает у нас Игнатьев Барашков. И выходит на Хальченкова Приходько. Подождите, ты не то, что издумаешь. А, никуда она не выходит, она выходит далее. too so, much on my plate don't hit my phone with sorry, no more i not on the not to your family with my cd you gonna be pissed best believe me and shut up my game i'm out the family nigga you know that it's cd Машин болюти відправляються в лігу лузерів. Так, зараз у нас на, на світлому кошику грають. Петрусь Макарчук Проскорняк як імець. А на темному ми хочемо запросити Горню Андарак і Барашко Ігнатів. Так, без відпочинку. Так, давайте, хлопчики. Being so they big hearted, baby. That shit ain't gon' get you too far, baby. That Shit ain't gon' get you too far. Петрусь Макарчук і Проскурняк Якимець ще не програли у нас. Той, хто програє, виходить в лігу лузерів. А ось гра нас в темному кільці. Той, хто програє, вибуває з наших змагань. Ми, до речі, з вами не поплодували команді Сеуракша Корнелюк. Вони теж вибули, дякуємо їм. i started with a demon but i enjoyed the surface gave my whole life and now i'm trying to find my purpose don't know why i try to this shit is worthless i got no choice but to call my kind of any verse shawty was a demon but i enjoyed the surface gave you my whole life and now i'm trying to find my purpose Поки тривога пограємо без музики. Друзі, оголошено повітряну тривогу. Є пропозиція направитись в укриття, якщо що. А так змагання ми продовжуємо, але давайте на свій розсуд, друзі.

7-6, да, у нас перемагає проскурняк. і кимець, да? <плес> ну, що ж, у нас зараз буде грати ліга лузерів на світлий кошик. Ми запрошуємо за рубу за життя. Хто програє, вибуває Машир Балюта проти Карлюк Лукашенко. на світлий кошик. 7-6 перемагає у нас команда Бережко-Вернатів. І виходить далеко-далеко в Лігу Лузерів. Чекає на свою чергу. А на темний кошик ми запрошуємо. Ліга лузерів. Петрусь Макарчук проти Васюк Колешня. Який програвший ви. Окей, okay, не змагання, а вигравши на переможця цієї пари, яка зараз тут вже починає змагатися. І ми традиційно, давайте, друзі, поплодуємо парі Горнюк Андеррак наймолодша пара.